Ціна на нафту падає, а в нас бензин дорожче. Чому так? У чому різниця між українським та європейським ринком пального? Цифри, приклади, аналітика. Поїхали! Ціна на нафту – це тільки частина вартості бензину чи дизеля. В Україні майже немає власної переробки, тому ми купуємо вже готове паливо, а не нафту. А продукт, як ми пам'ятаємо, завжди буде дорожче, ніж сировина. Навіть якщо нафта дешевшає, ціни на готове паливо можуть не змінюватися або навіть зростати. І це все через інші фактори: попит, логістику, акцизи. Паливо закуповується за долари або євро. Якщо гривня слабшає, то навіть при дешевій нафті в доларах ціна в гривні зростає. Наприклад, нафта впала на 10%, але гривня знецінилась на 15%. Ціни на АЗС усе одно зростуть. Логістика – це теж дуже важливий момент впливу. Україна після 2022 року майже повністю імпортує паливо з Європи, а це означає довший шлях доставки – фури, поїзди, танкери і вища ціна логістики, особливо при війні, блокадах і інших ризиках. Найменше будь-яке порушення ланцюга постачання, зупинка заводу, дефіцит у ЄС, страйки, і ціна одразу зростає. А є ще й такий нюанс, як попит і сезонність. Влітку, коли більше поїздок, аграрні роботи, транспортна активність, попит зростає, ціна теж. Не потрібно забувати про вибори, паніку людей, під час яких часто закуповують паливо наперед, а це стимулює ріст цін. До того ж, у вартість пального входить акциз, ПДВ, мито у разі постачання із-за меж ЄС. І якщо уряд змінює податкову політику, ціна на АЗС теж змінюється. А тепер вишенка на торті. В Україні, за даними журналістських розслідувань, значна частина ключових елементів паливного ринку пов'язана з великим бізнесом, наближеним до колишніх або чинних політичних еліт. До речі, він в нас не дуже конкурентний. У ЗМІ часто згадується, що ринок десятиліттями був поділений між кількома великими гравцями, які можуть утримувати ціну навіть при зниженні закупівельної вартості. Ці гравці часто мають власні нафтобази, логістику, АЗС і подекуди вплив на митницю. Це дозволяє утримувати ціни навіть коли закупівельна вартість падає.
А в умовах слабкої конкуренції встановлювати свої правила. У 2021 році антимонопольний комітет офіційно визнав, що на ринку були ознаки змови між трейдерами. Вони синхронно підвищували ціни, прикриваючись курсом валют, світовими цінами або логістикою. І хоча держава намагається це контролювати, в умовах війни контроль слабший, а домовленості більш непомітні. Після початку Великої війни багато трейдерів вивели з ринку дрібніших гравців, знизивши конкуренцію. Ціни на АЗС різко зросли у 2-3 рази і часто без реального дефіциту. За оцінками експертів, компанії могли отримувати надприбутки в період зростання цін. Держава часто закривала очі, бо самостійно не могла забезпечити стабільні поставки пального. Великі гравці паливного ринку могли фінансувати політичні кампанії, партії або медіа. В обмін отримували певну лояльність, м'якше регулювання, зниження акцизів або мовчазну згоду антимонопольних структур. Якщо в Україні модель ринку часто називають олігархічною, то Польща має іншу крайність – майже державна монополія. Orlen – найбільш енергетична компанія Польщі, яка контролює понад 60% палива. Перед виборами 2023 року Orlen знизив ціни на паливо, незважаючи на зростання нафтових котирувань. Це викликало скандал, мовляв, ціни малювали штучно, але після виборів ціни одразу зросли. Німеччина – одна із самих конкурентних систем у сфері палива в Європі. Тут немає монополіста, як в Польщі або в Україні, але є дуже висока конкуренція між міжнародними і локальними гравцями. Держава не втручається, але антимонопольний працює добре. Щодня дані про ціни по всій країні збираються до централізованої бази, і будь-хто може перевірити ціни в реальному часі через мобільні програми. Це і стимулює чесну конкуренцію. Тому ціни часто нижчі, ніж в інших країнах ЄС за тих же світових котирувань. Але вони все одно дуже високі через акцизи та великі податки. Отже, підсумуємо, ціна на нафту – це лише один із факторів. У реальності на ціну пального в Україні більше впливають курс гривні, податки, логістика і наші господарі. І тут хочу додати, що в Україні ціна на паливо може бути нижчою, ніж ціна в ЄС. Українці платять менше в гривнях, але більше у відсотках від доходу. Бензин може бути дешевшим, але по відношенню до зарплати він дорожчий, ніж для європейців. Бо ціна в Україні часто формується під впливом небагатьох великих учасників ринку, що в умовах обмеженої конкуренції знижує ефективність ринкових механізмів. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня, і розвиваємося разом.